Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми піднімемо таку тему, як основні причини порушення сну, як правильно відновити режим та чи існують техніки, які допомагають швидше заснути і, звісно, правильно та добре виспатись. Більш детально це питання ми розберемо з нашою гостею. Це психологиня Яна Прохоренко. Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, які взагалі існують основні причини інсомнії та нічних пробуджень. Чому люди прокидаються вночі?
Так. Угу. Взагалі хотіла би почати з того, що сон – це є невід'ємна частина нашого життя, і дуже важливо давати собі час на те, щоб відновити сили, виспатися, тому що сон він впливає і на процеси фізичного відновлення, психологічного. Так само це впливає і на процеси імунітету, на консолідацію пам'яті. Тому сну необхідно приділяти досить багато часу. Але більшість людей е, зіштовхуються з тим, що мають певні порушення сну. Вони можуть бути у вигляді тривожного сну, у вигляді е, частих пробуджень е, серед ночі, у вигляді безсоння або інсомнії. Е, тобто це стан, коли ми да, не можемо заснути. Е, основні причини цього стану – це ну, якби причини порушень. Це можуть бути такі три ключові групи. Це психологічні можуть бути причини, поведінкові і фізіологічні. Якщо говорити про психологічні причини, то це зазвичай стан, який пов'язаний зі стресом, тобто емоційні переживання, хвилювання, втрати, відчуття стресу, можливо, певні непрожиті емоції, депресивні прояви, зміни в житті. Якщо говорити про діток, це може теж бути в періоди адаптації там, до садочка, до школи. Так само може бути пов'язано з певними страхами тощо.
Так.
Якщо говорити про да, поведінкові причини, це зазвичай, коли ми не дотримуємося графіка дня, коли ми маємо перевантаження емоційне, коли перевантаження інформаційне, тобто коли люди працюють дуже багато перед сном. Так само це може бути, коли ми лягаємо після опівночі, дуже пізно. До поведінкових ще теж належить, коли ми сидимо багато в телефоні, гаджети, вони, вони якби теж несуть такий, ну, сильний вплив на наш сон. До фізіологічних причин ми можемо віднести це, наприклад, самопочуття, тобто певні болі, захворювання, це може впливати, також порушення циркадних ритмів, хропіння, апноe сюди відноситься.
Тобто в загальному це от такі, да, три групи.
Ну, така досить немала кількість факторів, так, які можуть впливати саме на тривожний сон. А чому тривожний сон впливає на самопочуття потім, вже коли, ну, ти робиш щось вдень?
Угу. Насправді, да, те, наскільки якісно ми спимо, ну, взагалі я б навіть почала з того, те, наскільки якісно ми готуємось до сну, впливає на те, як ми будемо потім почувати себе на наступний день.
Тобто більше впливає те, як ми готуємось до сну, а не те, як ми відпочиваємо.
Більше те, як ми готуємось навіть. Так, так. Тому що ця підготовка, вона має займати певний період часу, відповідно, те, наскільки якісно ми готуємося, це про це, да, ми з вами далі поговоримо, від того залежить, наскільки буде якісним сон, наскільки ми будемо, скажімо так, дотримуватися всіх тих фаз сну. І, відповідно, якщо ці процеси від, вони протікають якісно, в нормі, то, відповідно, наше самопочуття на наступний день, воно теж буде, ми будемо активними, бодрими, відчувати сили, мотивацію в собі. Ось тому тут більше, да, звертати увагу на те, як саме готуватись до сну.
Так, от це дійсно було щось для мене таке цікаве і нове, тому що ем, ну, саме підготовка до сну, здавалось би, так, що, що такого, так, але як виявилось. А давайте поговоримо, поговоримо про, а, чи існують якісь техніки для того, щоб от швидше заснути.
Угу. Насправді так, існує певний такий, скажімо так, ряд технік для того, щоб покращити свій сон. Але перш ніж перейти до технік, я б хотіла би ще поділитися певними механізмами, які впливають на формування інсомнії. Тому я зараз буду говорити про механізм і одразу тоді про те, які техніки тут можна використати.
Да, будь ласка.
Наприклад, якщо говорити про перше, це може бути гіперзбудження нервової системи. Дуже часто ми можемо е, взагалі, якщо трошки повернутися до поняття сон, та трохи так зайду здалека, дивіться, сон, він не тільки про те, щоб ми відпочивали, відновлювалися, це ще індикатор того, як працює наша нервова система. Якщо наша нервова система перезбуджена або навпаки вона дуже втомлена, то ми будемо пробуджуватися серед ночі, нам буде важко заснути, ми будемо крутитись перед сном дуже довго. Тому тут основний індикатор, ми дивимося на нервову систему. Отже, повертаємось тепер до механізмів. Перший механізм – це, да, гіперзбудженість нервової системи. Якщо ваша нервова система дуже збуджена, вам важко заснути, ви крутитесь, відчуваєте метушливість, дискомфорт під час сну, або коли вона навпаки втомлена, коли ми відчуваємо постійну сонливість, бажання спати навіть, ну, от протягом дня воно е, є у вас, то це може говорити про те, що варто звернути увагу на те, що, на поведінкові причини. Те, що ми говорили, це налагодити графік дня, бажано лягати в один той же час і прокидатись в один той же час. Це також дотримуватись інформаційної гігієни і, скажімо так, взагалі загальної гігієни сну. Тобто виключати світло, гаджети за годину до сну, уникати до цього випромінювання на нас.
Що ще можна робити техніки по релаксації. Тобто тут ми можемо попрацювати з нашим тілом тілесно. Перша техніка – техніка на релаксацію, тобто напруження, розслаблення. Ви напружуєте повністю своє тіло від голови до кінчиків пальців ніг або навпаки, і потім себе поступово розслабляєте. Таким чином ми будемо себе розслабляти через тіло. Тіло розслабиться, нервова система, тобто мозок отримає сигнал про те, що тіло спокійне, розслаблене, і відповідно це може пришвидшити процес засипання. Наступні техніки, які можна використовувати, це самомасажі. Ми можемо помасажувати собі шию, плечі, руки, долоньки, стопи, да, тобто наше тіло. Це теж буде впливати на те, щоб ми себе розслабили саме от на тілесному рівні і допомогли собі відчути цей стан от розслаблення. Наступний механізм, другий, це якщо ми говоримо про дум- наші думки. Тому що думки, особливо тривожні думки, вони часто виникають ввечері, часто може серед ночі виникати, що може підсилювати наші нічні пробудження. Тому дуже важливо приділити увагу нашій, скажімо так, когнітивній сфері. Для цього, якщо ви відчуваєте, що у вас дуже багато тривожних думок, особливо вони ввечері, то можна зробити таку техніку, як виписати їх. Тобто ми таким чином виплескуємо ці тривожні думки, тривожні емоції, які в нас накопичились. Виписуємо ці тривожні думки. Далі можна задати питання, що я, чи можу я зробити щось з цими думками завтра? Відповідаємо. І, відповідно, якщо так, то ми на це да, можемо вплинути. Третє питання ви задаєте, чи маю взагалі я вплив на них? Тому що дуже часто ми на ці думки не можемо впливати. Це, як знаєте, буває із розряду прокинутися третій ночі, да, і пригадати, а що я комусь казав десять років назад.
Ну, це, до речі, я думаю, у більшості людей таке точно буває.
<laughs> І таке буває, так. Тому, тобто ми бачимо, ця думка, вона не є для нас раціональна, тому що ми вже не можемо вплинути на ту подію, а стан тривожності у нас є тут і зараз. Тому дуже важливо ці думки десь виписати і усвідомити, що так, це вже пройшло, я вже на це вплинути не можу, але зараз, наприклад, на що я можу вплинути? Я можу вплинути на свій сон, потурбуватись про себе, да, там, зробити дихальну техніку чи техніку релаксації, розслабити себе, відпочити, щоб відчувати себе на, на завтрашній день більш комфортно і краще. Тому перше, да, це те, що от виписувати, або ще є друга техніка, вона називається контейнер. Уявляємо коробку і уявіть, як от свої думки, ці тривожні, які у вас, да, от накопичились, ми перекладаємо в ту коробку і закриваємо. І далі собі говоримо, що про ці думки я подумаю потім. Да, тобто і таким чином переключаємось на сон. І третій механізм, про який ще хотіла теж доповнити, це те, скажімо так, наскільки взагалі ми приділяємо увагу підготовці до сну. Тут ми можемо що зробити? Це те, що ми говорили, графік дня, прибираємо гаджети. Далі що ще? Тут можна дихальні техніки зробити, дихання чотири, сім, вісім.
Тобто ми робимо чотири секунди вдих, сім секунд ми затримуємо дихання, вісім секунд робимо повільний видих. Це е, дасть сигнал мозку про те, що дихання стабілізується, воно заспокоюється, і ми більше переключаємо себе на таку якби розслабляючу таку поведінку, розслабляючий стан. Тому можна робити цю техніку. Е, також далі, так, зараз трошки ще подумаю, що можна ще порекомендувати.
А медитація? Чи може допомогти медитація?
Угу. Так, насправді може. Отут якраз це допоможе е, з тим, щоб позбутися тривожних думок, тому що медитація, вона взагалі такий несе ефект, що ми фокусуємось на нашому диханні, на тих словах, які ми чуємо в медитації, на тих звуках мелодії. Відповідно, це змінює наш фокус уваги з того, з тої тривоги на те, що ми чуємо в цьому от відео, ну, в цьому аудіо, можемо так сказати. Тому дійсно медитації вони мають такий позитивний ефект, тому що це і психологічно ми себе можемо розслабити, переключити думками з тривоги на щось таке більш підтримуюче, і на тілесному рівні теж. Ми фокусуємося на диханні, на нашому тілі, дихання животом теж, теж дуже допомагає.
А я не так багато часу залишається, якщо можна коротко, щоб ми вже підсумували все вище сказане. А коли варто звертатися до спеціаліста, якщо от в тебе там на якійсь постійній основі є ось ці проблеми із сном?
Угу. Угу, почула. Е, так, дивіться, якщо ви помічаєте порушення сну вже стабільно протягом місяця, тобто якщо ви помічаєте, що важко заснути, ви крутитесь перед сном і процес засипання займає від тридцяти хвилин і більше, це вже такий перший сигнал, що це може бути схоже на порушення сну і на інсомнію. Е, далі. Другий момент, якщо в ваших думках присутньо багато тривоги, і взагалі, якщо тривога підіймається перед сном, якщо навіть виникає така думка, такий певний страх, що а якщо я не засну, а якщо в мене да, не вийде, якщо я не висплюсь, це теж вже такі перші сигнали, що може схоже бути на порушення сну. Е, також, якщо ви помічаєте загальне, загальний стан втоми протягом дня, тобто якщо ви ніби поспали, але відчуття того, що виспався, немає, теж присутня. І такий основний момент – це коли ви вже бачите, що страждають інші сфери вашої діяльності. Тобто, якщо є певні проблеми там на роботі, у спілкуванні, і ви відчуваєте себе дуже виснаженими, немає сил нічого робити, то це будуть такі перші сигнали, коли маєте звернутися до спеціаліста, до психолога, до сімейного лікаря теж.
Ну що ж, на цьому будемо завершувати нашу розмову. Щиро дякую, Яна, за ці поради для наших глядачів і за розбір такої, мені здається, дуже актуальної теми нашої, нашого сьогодення та нашої сучасності.
Так, дякую.
Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили сьогодні ми про тривожний сон. Дізналися основні причини порушень сну та дізнались про техніки, які допомагають нам раніше лягти спати та правильно і добре виспатись. В гостях у нас була вже знайома вам психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.